Вітаю вас в ефірі «Новини тижня» з Мариною Каплун. І цього тижня ми зібрали для вас найцікавіші новини. Тож сьогодні в ефірі ви побачите, як звільняли з житомирського секретаря міської ради, як українка потрапила на всеукраїнське шоу та як студенти показували свої таланти. 12-та сесія Житомирської обласної ради розпочалася із привітання житомирської інтелігенції головою засідання. До початку засідання близько 50 людей зупинилися із пікетом біля стін обласної ради. Вони вимагали, щоб компанія «Надра України» не використовувала надра Торчинського родовища титанових руд. Торчинське родовище знаходиться на території Радомишльського, Черняхівського, Коростишівського районів загальною площею 6129 гектарів. Люди тримали у руках плакати із написами «Руки геть від Торчинського родовища», «Фірташ, руки геть від нашої землі», «Ні титановим кар'єрам», «Завтра вони прийдуть на вашу землю» та «Депутат, не будь зрадником». 18-та сесія Житомирської міської ради стала найскандальнішою за період цієї каденції. Відразу після початку засідання депутат Величко зробив скандальну заяву. Він сказав, що всі ми клоуни і клоуни вже 2 роки. Що мав на увазі депутат та кого саме назвав клоуном, він не уточнював. Наступною неочікуваністю став поцілунок депутата Кропивницького. На розгляд ставилося 38 питань, але розглянути вдалося всього 4. Через внесення до порядку денного нового пункту, а саме усунення секретаря міськради Наталії Леонченко з посади.
Мені дуже прикро про це говорити, але ви не гірше мене знаєте, що ми клоунами вже виглядаємо. І вже 2 роки виглядаємо. Нас, на жаль, саме в більшості випадків саме так реагує на нас громада, на більшість з нас. Так?
Рубіж минулого. 24 листопада у селі Раковичі Житомирської області відбулося перезахоронення останків 6 воїнів-червоноармійців. Воїнів прийшли вшанувати школярі, а також воєнно-патріотичний клуб «Червона зірка» відтворили події, які відбувалися під час Другої світової війни. Подробиці у сюжеті.
Я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось.
Ну, в ноябре-декабре 1943 года в районе села Раковичи проходила линия фронта. Как вы знаете, Житомир был снова взят немцами, и немцы двинулись на Киев. Вот в районе села Раковичи так называемый рубеж мужности. Здесь были остановлены немецкие войска. Это было последнее немецкое наступление, которое сопровождалось захватом территории оккупированных ранее стран. Бои здесь продолжались с 19 ноября по середину декабря, то есть почти месяц наша армия держала здесь героическую оборону. Очень много здесь полегло наших солдат.
Мы находимся в селе Раковичи, Житомирская область. Только что здесь были похоронены 6 красноармейцев, которые погибли в Великую Отечественную войну. Вспоминаются строки: «И всем живым, прошедшим пекло ада, и всем, кто не изведал ужаса войны, о павших братьях забывать не надо, их подвиг вечно помнить мы должны». Мы должны помнить этот подвиг, мы будем этот подвиг помнить, мы знаем, кого победили наши чудо-богатыри. Вечная слава героям, слава живым. Сергей Гутенко, специально для новостей недели с Мариной Каплун.
У Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбувся щорічний великий відкритий фестиваль студентської творчості «Листопад-фест 2012». Цього року на нього приїхав співак, поет, композитор, автор таких пісень, як «Ні обіцянок, ні пробачень», «Ти подобаєшся мені» та «Не йди» Сергій Лазо. Він подарував глядачам яскраву презентацію двох пісень та нагородив переможців. Перше місце здобула талановита співачка Вікторія Васильчук. Друге місце виборола Юлія Вербило, яка презентувала поетичний жанр. Ну а третє місце посіла танцівниця Софія Дубова. Вітаємо всіх учасників фестивалю і нагадаємо, що онлайн-трансляцію цього дійства проводила компанія «INZT». Турнір Global Strike набирає обертів. Нагадаємо, що у Житомирі відбувається шостий корпоративний чемпіонат із боулінгу. Переможців чекають найкращі призи та подарунки, а також звання найкращої боулінг команди Житомира. У одній із відбіркових ігор прийняла участь і наша компанія. Житомирянка потрапила до всеукраїнського шоу. На телеканалі 1+1 транслювали черговий випуск «Голос країни. Діти». Житомирянка Дар'я Соколовська, якій всього 13 років, потрапила до команди Тіни Кароль за виконання пісні «I Surrender». Цю пісню Тіна Кароль колись співала на вступних іспитах у музичному вузі. Тренер похвалила свою нову підопічну за бездоганне виконання.
You give them all to me. I hold you
Есть! Людвигович Ивановна!
I surrender.
Сумуючий янгол. У цю суботу у Житомирі, як і у всій Україні, відбувся День пам'яті загиблих під час Голодомору в Україні. О 16-й годині оголосилася загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбулася акція «Запали свічку», коли всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам голодоморів. Також на згадку про трагедію люди запалюють свічки у своїх вікнах. І на завершення про погоду. Понеділок плюс 3, плюс 7, хмарно. Вівторок плюс 1, плюс 4, хмарно. Середа плюс 3, плюс 6, хмарно. Четвер плюс 5, плюс 8, мінлива хмарність. П'ятниця плюс 5, плюс 3, дощитиме. Субота плюс 3, плюс 6, хмарно. На цьому наші новини тижня закінчилися. Не забувайте лишатися разом із нами, адже ми працюємо саме для вас.